Це їдемо додому. Ось о, на дорозі мамка і двоє щенят. Це колись вони жили в полі, зараз вийшли на дорогу їсти просить. Було чотири вроді, лишилось двоє. Може, ще десь є. Хальося, їжте, ми їм насипали мокрого корма, завтра завеземо сухарів сюди, поставимо ціле відро. Ми їхали з роботи і так вперше побачили цих цуценят. Вони вийшли на дорогу, худі, голодні, всі в кліщах. Сюди, іди, іди. Скажи, ми тебе, Таня, ждали. Скажи, Таня, ми тебе ждали. Дивіться, які класні. Кс-кс-кс. Ой, кажу, господи, на, мої халюсі. Ти що, ручна чи що? Я боюсь, щоб не, та не куснули мене. Худесенькі, звісно, худесенькі. Так, ну прийшли ви, да? Це вже добре, значить, я їм оставляю тут їжу, вони будуть знати, що тут їжа є. І вода. А ну? На, хорошенькі, хороші мої. На, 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 на. До рук ідуть чи ні? Щоб мені їх від кліща обробити. Хороші. На, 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 на. На, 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 на. Хорошенькі мої. Я боюсь же ж, мало ли що. По-перше, вони в полі живуть, вон, щоб не дикі були. Ой, не дикі, кажу, не бешені. Їжте, їжте, їжте. І ще відро каші ціле є, десь мамка должна бути їхня. Спочатку їх було, було ще... <gasps> Боже, який клещ! Який клещ! Кіць, собачка моя. Іди сюди. Бляха-муха, як, як же тобі кліща того знять. Хорошая, хорошая собачка. Хорошая собачка. Хорошая, хорошая собачка. Бляха-муха, Вить, как клеща снять? Я кліщі знімаю з них. Ага. Щось зняла, може хай поїдять спочатку, а потім я вже буду знімати. Коротше, треба їм каплі від кліщів обов'язково. Зайка моя маленька. Ну, оця, бач, вообще. Що-що? Сейчас, сейчас, сейчас. Не, курицы не надо, я ж кашу с им. Это, я їм кашу ж. Кліща зняла опять. Цей більш боїться мене. Ой, бляха-муха. М-м- Давай я познімаю. Трошки я боюсь, вони їдять, щоб...
Давай такие одни скелетики. Что это за одни скелетики такие гиены на мою лялю похожа? На мою лялю похожа собака, да? Давай поснимаю тебе, давай поснимаю тебе, давай. Моя хорошая, хорошая. Завтра надо приезжать, капать от клещики вас, да? Капать от клещики вас. И ты лючное, иди сюда, иди, я тебе поглажу, иди, я познимаю клещиків, иди. И ты лючное, Витя, и ты лючное. Иди поснимаешь меня, а я им поснимаю клещей пока. А завтра надо утром ехать за, за... А, или у меня дома есть. У меня, по-моему, дома есть от клещей. У меня такая классная штука есть, бравекта вам от клещей, вам на двух хватит. Боже, какие хорошие девчата, вы что? Вы что? Все в клещах, а что ж мне делать с вами? Так, давай. Да понятно, что не пойдет. Витя каже, не пойдет, что непонятно. І що це ти там в кукурузі сіло, то чучело маютчило ти моє, бистренько, га? Чого ти в кукурузі сіла? Іди до мене, іди. На, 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 моя доця, боже, яка ж ти гарненька, іди сюди. На, на, моя доця, іди сюди. Іди до мене, моя красунька, іди. Не хочеш, да? Не хочеш, щось ти не хочеш зовсім. Ладно, завтра приїду. А ця менш боїться. Я трошки познимала їй кліщів. Іди сюди, зайка моя, іди моя. Ну, не трошки, я так розумію, що багато зняла кліщів у неї. Дуже багато. Завтра приїдемо, дознімаємо. І обов'язково зроблю укол. Вони худі, у них вони дуже-дуже худі. Прям дуже худі. Але нічого, скажи, я буду їм і кашу, і корма оставляти поки. Поки не знаю, що з ними робити, їх хоча б треба в першу чергу обробити від кліща. От, в першу чергу від кліща. І десь є мамка. Мамка така здорова в них. Може, мамка пішла на промисли десь в село, якогось кроля замочить. Зайка ты моя колюся моя, ну что мне с вами делать, а? Я вообще не знаю, что мне с вами делать. Просто не знаю. Кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Так, заїхали до Петьки ще. Ось привезла йому торбу, на городі, може він, ні. Привезла йому торбу сухого корма, вішаю, вірніше його котам, вішаю на гвоздик. Замок висить, наче його нема, чи десь на рибі сидить, чи я не знаю. Щас я піду на город гляну. Може, о, постірушки устроїв, молодець. Ні, на городі його нема. На городі його нема. Все, корм повісила, котам буде що їсти. Поїхали ми додому.
Поки гуляю з Річиком, зараз швидко розкажу вам <clears throat> про цих щенят. Ці щенята, вони, е, я за них ще чула місяця, навірно, два назад. Е, е, Військові доглядали всіх щенят, потім поїхали по справам. І ці щенята, я так розумію, лишилися. По, е, було їх четверо. От, тоді я ще дала їм від кліщів, від блох е, е, військовим, щоб вони їх покапали. Бо вони жили не тут на дорозі, вони жили е, десь чи в лісі, чи в полі, я не знаю. І е, оце пройшло вже, мабуть, скільки там місяців, може два даже місяці це точно, бо ще було прохладно, може навіть більше. От, е, ні, мабуть, місяця два пройшло. І ці щенята вибігли з мамкою на дорогу. Вони вибігли з мамкою на дорогу, як ми їхали з роботи. А це ми вже їздимо в сусіднє село і вже третій раз е, оставляємо їм, лишаємо їм е, їжу. От, і тільки сьогодні вони до нас трошки більше підійшли. О, так, господи, нічого не бачу без очків. То вони зовсім не підходили, боялися, а це підійшли. Ну, що робити, я поки не знаю. До себе брати це, ну, до себе брати просто нереально. У мене стільки собак, що мені страшно вслух сказати. От, ну, щось треба думати. Дам в групу об'яву. Даша дасть об'яви, по знайомим буду питати. Поки що я можу зробити, обробити від кліща, уколоть укол азідін, возити їжу, можу і будку привезти там. В общем, це доглядати можу, в общем, можу. Що, що, що поки від мене? Додому брати поки ну ніяк. Нема, просто нема куди. Може, то воно і куди, і, що я будку б не знайшла, чи в мене сад маленький. Мене просто я не можу галас цей. Я тільки загородилася, все одно ж собаки гавкають. Галас цей, так що поки, поки ні.